У закладах фахової передвищої та вищої освіти України наразі триває вступна кампанія. Луганський національний університет імені Тараса Шевченка, який вже рік працює на Полтавщині, також приймає абітурієнтів до своєї студентської родини. Цьогоріч університету виповнилося 102 роки. За час свого існування Луганський національний університет переживав етапи стрімкого розвитку та важкі часи. В історії університету було 4 евакуації – 2 під час Другої світової війни та 2 за останні 9 років. Підготовку фахівців університет здійснює у базовому закладі освіти, де є 8 навчально-наукових інститутів і 3 факультети, а також у його відокремлених структурних підрозділах, у складі яких 4 фахові коледжі, 2 педагогічні фахові коледжі та регіональний центр професійної освіти. Освітню діяльність заклад здійснює за 153 освітніми програмами для різних ступенів – бакалаврів, магістрів і докторів філософії. У Миргороді працюють Брянківський та Рубіжанський фахові коледжі, факультет природничих наук, а також навчально-наукові інститут економіки та бізнесу та інститут фізики, математики та інформаційних технологій.
Приймальна робота продовжується. Ми набираємо студентів, це на локації в місті Миргороді. Сьогодні працюємо ми повним складом. Приймальні комісії і інститутів, факультетів, і коледжів ще працюють, тому що ще продовжується набір. У вестибюлі тут знаходяться у нас працівники, які надають повну інформацію тим, хто хоче відвідати наші факультети, інститути чи коледжі. Вони отримують тут повну інформацію і тоді вже їх проводять до тих учбових закладів, які вони думають вступати.
Вступна кампанія на навчання за державні кошти, або, простіше кажучи, на бюджет, триває до 9 серпня. Але абітурієнти до кінця листопада ще мають змогу вступити за контрактом. На навчання у Брянківському фаховому коледжі запрошують випускників 11 класів. Тут можна отримати освіту за спеціальностями перукарське мистецтво та декоративна косметика, облік та оподаткування, графічний дизайн, дизайн одягу та економіка. Секретар приймальної комісії коледжу Тетяна Старанко говорить, термін прийому абітурієнтів, які вступають після 9 класу, закінчився, але набір на навчання активно продовжується.
Наразі триває прийом на навчання на основі повної загальної середньої освіти і кваліфікованого робітника. Зараз проходять творчі конкурси та співбесіди для тих вступників, які вступають на основі за результатами НМТ або ЗНО. З 10 серпня починаються додаткові набори виключно за кошти юридичних та фізичних осіб за всіма траєкторіями на базі базової загальної середньої освіти, повної загальної середньої освіти та кваліфікованого робітника.
Завдяки переміщеному закладу освіти Рубіжанський фаховий коледж у Миргороді навчатимуть необхідних для держави фахівців, які завжди матимуть роботу. Коледж має спеціальності економіка, облік та оподаткування, підприємництво та торгівля, комп'ютерна інженерія, електроенергетика, електротехніка та електромеханіка, галузеве машинобудування, харчові технології, будівництво та цивільна інженерія та автомобільний транспорт. Навчання буде проводитися за змішаною та дистанційною формами навчання. Також у Миргороді успішно працює навчально-науковий інститут економіки та бізнесу. Це команда активної молоді, креативних студентів та професійних викладачів. На базі закладу діє молодіжний бізнес-клуб, де регулярно відбуваються зустрічі студентів із потенційними роботодавцями. Заступниця директора з навчально-наукової роботи інституту Олена Бойко розповіла про умови вступу на другий магістерський рівень навчання і зазначила, що вступати на контрактну форму за багатьма спеціальностями можна тільки за мотиваційним листом, без результатів іспитів.
Є такі спеціальності, як агрономія, садово-паркове господарство, вчитель математики, фізики, астрономії, інформатики, біології, здоров'я та людини та географії, також хімії. В нашому інституті навчально-науковому є такі спеціальності, як фінанси, банківська справа, страхування та фондові ринки, менеджмент, економіка та маркетинг. До 21 серпня триває подача заяв на вступ на бюджет до магістратури. Тому ласкаво просимо до нас.
Навчально-науковий інститут фізики, математики та інформаційних технологій також продовжує свою роботу у Миргороді. На його базі створені всі умови для якісного дистанційного навчання і є новітнє обладнання, отримане за допомогою грантової програми. Також тут працюють кваліфіковані викладачі та є велика кількість спеціалізацій, говорить директор інституту Геннадій Могильний.
По бакалаврату вже практично закінчився набір на бюджетні місця, тому, мабуть, буде більш цікаво це магістратура. Це середня освіта фізика, середня освіта інформатика, середня освіта математика, це математика чиста університетська, це інформаційна бібліотечна та архівна справа, три комп'ютерних спеціальності, інженерія програмного забезпечення, комп'ютерні науки і комп'ютерна інженерія.
Вступ відбувається після складання іспиту в інституті. За мотиваційним листом без жодних іспитів у абітурієнтів є шанс вступити на контракт за спеціальністю середня освіта – математика, фізика та інформатика. Також абітурієнтів запрошують на навчання до факультету природничих наук. Секретар деканату факультету Альона Гавриш розповідає, що за спеціальностями, які користуються попитом у державі, для окремих категорій населення є можливість вступу за рахунок ваучеру з оплатою навчання за державні кошти. Це стосується агрономії та вчительських спеціальностей, математики, фізики та астрономії. Для вступу не потрібні результати іспитів, а лише мотиваційний лист.
На факультеті природничих наук у нас представлені такі спеціальності, як агрономія, екологія, науки про землю, лісове господарство, садово-паркове господарство, а також вчительські спеціальності біологія та здоров'я людини та географія. Отримати ваучер можуть окремі категорії вступників, такі як внутрішньо переміщені особи, особи віком від 45 років, учасники бойових дій, інваліди тощо. Запрошуємо всіх абітурієнтів до нашої потужної команди університету.
Приймальна комісія Луганського національного університету та його коледжів працює з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години та в суботу з 9 до 13:00.
Тому, ну, було таке.
За консультаціями звертайтеся за номерами 099 143 65 32, 099 334 98 88.
При тому в приватному університеті, так.